Нові подробиці шокуючого вбивства українки в США. Бездомний рецидивіст із холодною зброєю в руках напав на Ірину Заруцьку просто в вагоні метро. Що відомо про загиблу? Чи покарали нападника? Яку мрію дівчина так і не встигла втілити в життя та як на трагедію відреагувало суспільство? З вами Яна Порхун. Деталі за мить. 23-річну Ірину Заруцьку знайшли мертвою увечері 22 серпня на трамвайній станції міста Шарлотт, що в штаті Північна Кароліна.
Незадовго до 22:00 офіцери відреагували на виклик про напад із застосуванням смертоносної зброї у кварталі 1800 на Камден-Роуд. Після прибуття офіцери виявили одну жертву з ножовими пораненнями.
Медики, які приїхали на місце злочину, були безсилі. Від численних ножових поранень українка померла на місці. Дівчину поховали 27 серпня в місті Хантерсвіл, штат Північна Кароліна. Які подробиці про загиблу стали відомі? Ірина переїхала з Києва до США в серпні 2022 року. Разом зі своєю сім'єю, мамою, братом і сестрою рятувалась від війни в Україні. На батьківщині дівчина працювала барменом та навчалась в коледжі будівництва і дизайну, де опанувала реставрацію предметів мистецтва, повідомляють журналісти сайту Oboz.ua. Переїхавши до Америки, Ірині довелось швидко звикати до нового життя. Вона вступила до коледжу, вивчала англійську. Одночасно з тим працювала в магазині одягу та мережі ресторанів швидкого харчування. Паралельно шукала роботу кухаря, а ще мріяла стати асистентом ветеринара, адже надзвичайно любила тварин та часто допомагала сусідам вигулювати їхніх домашніх улюбленців. Дівчина любила подорожувати з родиною, відкривати нові місця, але не менше цінувала домашній затишок і теплі вечори серед найближчих. У неї був молодий чоловік Стас. Разом із друзями вони часто виїжджали на відпочинок до річки. Ірина також була талановитою художницею. Створювала скульптури, шила одяг у яскравому еклектичному стилі і дарувала свої роботи близьким. А ще пробувала себе у ролі моделі для інших мисткинь. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла її знайома фотографка і візажистка Уляна Козловська.
Мою модель, молоду вродливу дівчину, прекрасну людину, талановиту художницю, яка втекла від жахів війни в Україні, було вбито в центрі Шарлота. Неадекватний мерзотник із ножем увійшов у вагончик метро в Саус-Енд і обірвав молоде життя.
Що відомо про нападника? Правоохоронці досить швидко вийшли на слід підозрюваного та заарештували його. Нападником виявився 34-річний безпритульний і безробітний чоловік на ім'я Декарлос Браун.
Це не перший раз, коли він опиняється в полі зору поліції. Його проблеми із законом почалися ще у 2011 році. За цей час чоловікові інкримінували крадіжки, пограбування зі зброєю та погрози людям. Однак усі звинувачення щоразу знімали. Американський журналіст Джо Бруно оприлюднив у соцмережах фото Брауна та нагадав про один з останніх інцидентів за його участю. У січні 2025 року чоловіка заарештували за неправомірне використання системи екстреного виклику 911. Згідно з судовими документами, він телефонував із лікарні Новент, стверджуючи, що хтось ввів йому речовину, яка контролює його здатність їсти, ходити та говорити. Коли офіцер відповів, що це медичне питання і поліція не може допомогти, Браун продовжив набирати 911. Після цього йому висунули кримінальне обвинувачення, але суддя дозволила вийти на свободу без застави. Лише під обіцянку з'явитись на судове засідання. Після нападу на Ірину Заруцьку чоловік отримав поранення, тож одразу його відправили до лікарні. Що саме з ним сталося, не уточнюють. Втім, у МЗС України повідомили, що після надання медичної допомоги Брауна візьмуть під варту. Йому вже висунули звинувачення у вбивстві першого ступеня. У відомстві справу взяли під особистий контроль. Дипломати перебувають у постійному контакті з правоохоронними органами США та матір'ю загиблої. Наразі слідчі з'ясовують, чи були Ірина та нападник знайомі і що стало причиною цієї жахливої трагедії. Поліція шукає свідків злочину. Трагедія глибоко вразила не лише українську діаспору, а й американців. На підтримку родини загиблої небайдужі організували збір коштів на платформі GoFundMe. У соцмережах пишуть, Ірина приїхала, щоб почати нове життя далеко від війни, але її спіткала смерть у громадському транспорті. Американці штату запевняють, що відчувають себе беззахисними перед злочинністю, а місцеві політики вимагають рішучих дій від поліції. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним Ірини Заруцької. З життя пішов правнук Івана Франка Петро Галущак. Це сталося в 169-ту річницю з дня народження Франка. Що відомо про обставини смерті, чим запам'ятався Петро Галущак та які ще нащадки залишились у видатного українського поета? Далі розповім. 27 серпня о 4 ранку помер правнук Івана Франка. Петро Галущак пішов у засвіти на 71-му році життя після тяжкої недуги. Про це повідомили у музеї «Дім Франка».
Із сумом повідомляємо, що сьогодні, на 71-му році життя, відійшов у вічність правнук Івана Франка Петро Галущак. Він був другом музею, брав участь у багатьох наших заходах, проводив особливу авторську екскурсію, сприяв поповненню фондів Дому Франка.
Все своє життя Петро Галущак присвятив збереженню і популяризації спадщини свого прадіда, повідомили у Львівській ОДА.
Сумуємо і щиро співчуваємо родині. Світла пам'ять пану Петрові.
Упродовж життя він щиро і натхненно популяризував спадщину свого прадіда, ставши живим втіленням гасла «І ти, Франко, і ми усі Франки». Його діяльність була пронизана любов'ю до України, культури та пам'яті.
Що відомо про Петра Галущака? Петро Галущак народився 12 вересня 1954 року у Львові. Його мати Іванна Франко була онукою видатного письменника, тож Петро належав до прямої лінії його нащадків. Здобув освіту за спеціальністю інформаційно-вимірювальної техніки та працював старшим інженером Інституту геології та геохімії горючих копалин АН УРСР, а також на інших підприємствах. Був одружений і виховав шістьох синів, двоє з яких нині захищають Україну на фронті. Крім того, Петро Галущак став співзасновником спілки багатодітних сімей Львівщини «Щаслива родина» та обіймав посаду заступника голови товариства «Родина». До останніх днів чоловік проживав у Львові, де Петра Галущака проводжатимуть в останню путь, наразі невідомо. Про місце і час поховання повідомлять згодом. Ми висловлюємо щирі співчуття родині Петра Галущака. Світла пам'ять. На Мар'яну Безуглу подали до суду за наклеп. Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя ексклюзивно поділився подробицями цієї справи з редакцією сайту oboz.ua. За що судитимуться з Безуглою та куди підуть кошти, які співак збирав на лікування нардепки? Далі розповім. Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя подав до суду на народну депутатку Мар'яну Безуглу. Про це він розповів в ексклюзивному інтерв'ю для сайту oboz.ua. Причиною такого кроку співак назвав допис депутатки у соцмережі, де вона звинуватила його у фейковій мобілізації та заявила, що він нібито не служив у ЗСУ.
Я ділюся цим уперше. Мій юрист подав позов для спростування наклепницької інформації про те, що я нібито фейково мобілізувався і не служив. Безугла нестиме за це відповідальність у суді.
Нагадаємо, публічний конфлікт між Тополею та Безуглою розпочався у червні. Тоді музикант оприлюднив фото своєї квартири, зруйнованої внаслідок російського обстрілу. Натомість депутатка звинуватила його у фейковій службі.
Бач, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку, а ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне.
Фейкова служба – справжня війна, справжній російський шахед. Ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти ВІП із фейковою службою.
Реакція на заяви Безуглої не змусила себе чекати. Багато користувачів розкритикували тональність допису, вважаючи її недоречною.
Безугла – це коли з дна постукали. Цікаво, що особисто для оборони України зробила вона. Чи в курсі ця пані, що саме ці люди, яких настигла карма, чи співають пісенки та інші утримують її, бо вона є нанятою нами службовицею?
Я з Тарасом Тополею служив ще у 2022 році. Він допомагав мені вивозити поранених з-під обстрілів. Завдяки його рішучим діям тоді було врятовано не одне життя. І якщо така служба для когось виглядає фейковою, то хай це буде на совісті того, хто таке пише. До речі, пані Безугла, ви нещодавно самі надіслали мені запит у друзі. Видно, я помилився, що його прийняв.
Ну, що сказати за комент безумної на пост Тараса? Кончена мавпа без такту, совісті і розуму.
Чимало прихильників родини Тополі хотіли фінансово допомогти з відновленням житла. У відповідь співак відмовився від коштів і натомість організував іронічний збір на психіатричну допомогу для самої Безуглої.
Друзі, та я скоріше в пеклі згорю від сорому, ніж оголошу збір собі на ремонт. От що дійсно важливо, дійсно справа державного значення, так це допомогти народній обраниці з лікуванням. Ми ж люди, а не безумні узкі якісь. Тож я відкриваю банку на психіатра Мар'яні. Якщо ж вона не прийме нашу з вами руку допомоги, то всі зібрані кошти підуть на підтримку дітей наших загиблих побратимів 130-го батальйону ТРО.
В коментарі для OBOZ.UA Тарас Тополя розповів, що кошти зі збору перенаправлять на підтримку дітей загиблих військових зі 130-го батальйону.
Ми надіслали їй кілька офіційних листів щодо розподілу коштів, які збиралися на її діагностику та потенційне лікування. Вона відповіла, що хоче витратити ці кошти на інші потреби. У відповідь ми пояснили, що це було б шахрайством з нашого боку, оскільки метою збору була саме її діагностика та лікування, а альтернативно – підтримка дітей загиблих побратимів зі 130-го батальйону. Оскільки вона відмовилась від обстеження та можливого курсу лікування, ми повідомили, що кошти буде спрямовано саме на підтримку дітей загиблих, як це було заявлено при зборі.
Відтак тепер народна обраниця постане перед судом. Чи понесе Безугла відповідальність за свої слова, вирішуватиме Феміда. А що ви думаєте стосовно цього скандалу? Чи доречна така поведінка народного депутата в публічному просторі? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.